Всім привіт! Підготували до зими ще одного клієнта. Встановили щит захисту з байпасом і об'єднувачем фаз. Інвертор на 3,6 кВт потужності з прикольним MPPT контролером, вже сучасний, вже працює від 60 вольт. Так, батареєчка 4,6 кВт години, зібрана в ящику в інструментальному кейсі. Зараз тут зберігаються документи. БМС на 200 ампер робочого струму. І при бажанні можна розширити цю батарею до 9,2 кВт години просто за рахунок доставляння ще одного модуля сюди. Отак це все виглядає. Сподіваюся, на постійній основі воно власнику не знадобиться і він поставить собі ще сонячні панелі. Всім гарного дня і мирного неба!